Друзі, всім привіт! Тільки що був на АМА-сесії по проекту Pegas і все ж таки ви, ви вирішив переглянути свою позицію щодо цього проекту. Там зараз, до речі, також продовжує йти АМА-сесія, скину вам посилання, хто хоче, то заходьте. Адміни там клянуться своєю репутацією, що вони не будуть робити так, як зробила консоль. Вони більш удосконалили свою систему по принципу консолі. І саме тому вирішив продовжити туди інвестувати. Але знову ж таки наголошую, це піраміда, вона має свій, свій термін дії, перестане працювати, коли туди перестануть йти кошти. І це, ну, і це факт, і в принципі вони цього не приховують. Але всі кошти вони обіцяють роздати всім своїм інвесторам. Звичайно, хто не хоче, хто боїться, в жодному разі не інвестуємо в цей проект. Чому вирішив продовжити інвестувати? Тому що, по-перше, проекту всього-навсього декілька днів, я думаю, місяцок якийсь точно можна буде покрутити. Подивлюся, що буде по динаміці, нікого, знову ж таки, не зазиваю. Хто знає ризики, хто продумує ризики, хто буде дотримуватись мані менеджменту, тільки тоді можете заходити в даний проект. Тому що ризики тут, як і в принципі і в Tronix, як і в консолі, вони є і вони дуже великі. Тому кожен має це розуміти. Всім гарного вечора.